Це дійсно круто. Структура the best. Тобто ти від самого початку проходиш, так, і я собі сиділа, у мене тут є чудо-блокнот. <laughs> От, і я сижу і виписую, така, думаю, так, треба дійсно пройти всі шляхи по своїй компанії, тому що в мене запит саме був на те, щоб перетрусити все, що тут є, вивернути той мішочок, перебрати те, що є, ну, і їм варто користуватися, подивитися, що треба зробити, і з того, що залишилось в мене, так, ну, наше, те, що ми не викидаємо, так, ми з цим далі працюємо, чим доповнювати, отримали суперінструменти, так, ну, стратегія, звісно, модуль для мене був спочатку складний, думаю, боже, як його розібрати? Потім сиділи, дивилися, заповнювали, а ну, дійсно і не так важко, можна, в принципі, його подивитися, вичитати, виписати, скопіювати, вставити, і от воно і готове, не таке важке. Хоча спочатку так дуже, дуже складно було, так. От, і ну, точно беру з собою те, що я все, що було от зараз, завершили навчання, а тепер починаємо знову навчання, тільки той самий модуль, тільки вже для своєї компанії. От, ну, це точно все перетрушу і вибудую все від стратегії до кінця, тому що курси ми робимо, так, але воно так більше йде, знаєте, від запиту. Кому щось треба, там, а нам треба швидко отакий курс. І всі швиденько побігли робити курс. Навіщо? Що він дасть? Що в результаті він дав? Ніхто не аналізує, ну, такі розброти шатання. Тому будемо вистраювати логіку і брати це, ну, в роботу. Це класно, круто. Дякую вам.